Сьогодні на огляді новинка – одинадцятидюймовий планшет від Teclast на операційній системі Android п'ятнадцять з оптимізацією штучним інтелектом. Teclast P п'ятдесят A I – це сучасний планшет, що дивує потужністю. Яскравий одинадцятидюймовий екран з частотою дев'яносто герц забезпечує плавний та комфортний перегляд. Це справжня насолода для очей. Восьмиядерний A I-процесор працює швидко навіть під навантаженням. шість гігабайт швидкої оперативної пам'яті плюс сто двадцять вісім гігабайт постійної, місця вистачить усім. Ідеально для роботи, навчання та розваг. Wi-Fi версії шість нуль забезпечує швидкий інтернет, це перевага в дві тисячі двадцять п'ятому році. Працює на операційній системі Android п'ятнадцять, а це найновіше програмне забезпечення з оптимізацією штучним інтелектом. Потужна батарея сім тисяч міліампер годин забезпечує тривалий час роботи до дев'яти годин активного користування. З мінусів лише те, що не підтримує сім-карти. Стильно, функціонально, доступно. Чудовий вибір для навчання, соцмереж та роботи. Ціна супервигідна.